Причини головного болю у дітей. Давайте розбиратися. Одна з найпоширеніших проблем, через яку діти починають страждати на головний біль, це порушення режиму сну, режиму вкладання на нічний сон. Якщо дитина на другій зміні, наприклад, навчається, і батьки кажуть, ага, він ліг об 11, так він же і встав о 10. Ні, це не спрацьовує. Дитина має виспати свої потрібні для її нервової системи біологічні години, тобто лягати в певний проміжок часу. І для кожного віку він свій. Друга причина, через що у дитини може бути головний біль, це перенасичення гаджетами, телевізорами, комп'ютерами. Так, ми всі там сидимо, ми всі зацікавлені в цих речах, але у кожного організму своя витривалість на таке напруження. Третя причина головного болю, найпоширенішого, це симптом якогось соматичного захворювання. Що таке соматичне захворювання? Ну, з цим, чим ходять до педіатра. Застуди, грип, якась там вірусна, бактеріальна інфекція, отруєння. І тоді у дітей на тлі температури або на початку захворювання, або всередині, або наприкінці можуть бути головні болі, просто як симптом інтоксикації. Які ж ще причини, через які може боліти голова? Наприклад, банальні ортодонтичні, дитині одягають брекети. І в перший час у дитини так само може бути головний біль. А ще одна з причин – це порушення постави дитини. Ось так якось виглядає. Іде перенапруження м'язів, і це тисне на дитину, через це можуть бути головні болі. Так само, як і незручна подушка може це викликати. А які ж вони головні болі, як червоний прапорець різних неврологічних захворювань? Перш за все, це дуже сильний головний біль, який важко прибирається знеболювальними препаратами. Дитина може блювати на висоті головного болю, причому блювання не приносить їй якогось покращення стану. І це відбувається знову і знову. У дитини є головокружіння з порушенням координації. У дитини йде двоїння в очах або все розпливається. У дитини йде неймовірний писк в вухах. Це може свідчити про підняття артеріального тиску. Це здебільшого все ж таки підліткова ситуація. Ось. Тому, коли невролог вас розпитує, що у вас, як у вас, він може запитати саме і про це. А на які ж обстеження може відправити невролог для того, щоб зрозуміти, чи є у дитини проблема, чи немає, чи потрібно щось підтвердити. Першочергово це банальні обстеження, це загальний аналіз крові, це аналіз крові на цукор, це може бути рівень ферритину в крові або рівень вітаміну Д.
Тому що, ще й цукор я забула. Цукор – це дуже-дуже важливий аналіз, до речі. Ось це основні аналізи, які цікавлять дитячого невролога. У підлітка невролог може порадити повимірювати тиск і подивитися, чи немає підняття артеріального тиску, чи не потрібно відправити дитину до кардіолога, щоб обстежували ще й серце. Які ще обстеження? Одне з обстежень – це є доплер судин голови та шиї. Доплер – це УЗД, ультразвукова діагностика, робиться лікарем ультразвуковим діагностом. Ну, що тут я можу сказати? Це цікаве обстеження, ми можемо побачити цікаві речі, але, вибачте за тавтологію, найцікавіше, що у дітей не потрібно лікувати судини, як це прийнято в дорослому світі, тому що у дітей ще все не сформовано. Тому на доплері ми можемо побачити якісь анатомічні цікаві речі, а не патологію. МРТ. Коли ж невролог відправляє з головними болями на МРТ? Саме тоді, коли він почув або побачив певну клінічну картину, про яку я вже говорила, і невролог може відправляти для того, щоб виключити ту чи іншу патологію. Що ще з обстежень може призначити невролог? Ну, загалом такий поширений список, от саме це. Невролог може відправити дитину на консультацію до суміжних фахівців, таких як ортопед, офтальмолог, тому що головний біль може бути супровідом якогось іншої ситуації з боку дитячого організму. А що ж дати дитині, коли болить голова? Основними препаратами для знеболювання є ібупрофен або парацетамол, які ви даєте дитині одноразово у прийнятній віковій дозі, тобто по віку. Якщо біля вас немає лікаря, в вкладанні у кожного препарата вам там є певна інформація, яка допоможе вам зорієнтуватися і підібрати для дитини ту дозу, яка йому потрібна. А чи потрібно дитині давати ноотропні препарати? Ні, вони їм не потрібні. Вони не мають жодної доказової бази для того, щоб призначати їх саме дітям. Ростіть здорові!